На Дубенщину знову прийшло невимовне горе. Сьогодні на центральному майдані міста під звуки «Пливе кача» зустрічали тіло загиблого капітана, командира дивізіону 30-річного Руслана Солоняка із села Мильча. Повідомляється, що воїн загинув на Херсонщині під час виконання бойового завдання зі здійснення заходів з національної безпеки і оборони України. Поминальну молитву відслужили священики Православної церкви України на чолі з благочинним Василем Лозинським.
Сьогодні справді день скорботи для Мильчанської громади, для Дубенської громади та, напевно, для кожного свідомого українця. Сьогодні ми переживаємо біль втрати, чергової втрати нашого героя, захисника, воїна Руслана.
Щоб попрощатися із загиблим героєм та підтримати його родичів, прийшло чимало жителів міста, побратими по службі. Разом із ними сумувало чи не усе Дубно.
Царство небесне тій дитині, що захищала нас, і земля пухом для його.
Хай ті захисники вже більше не гинуть, щоб було все добре, мир настав скоріше на нашій землі. Ми будемо помнити їх завжди.
З Майдану Незалежності дубенчани проводжали загиблого, не стримуючи сліз та схиливши коліна. Далі траурна процесія рушила у рідне село воїна Руслана Мильчу, де завтра, 5 листопада, і відбудеться чин похорону та поховання героя.